Війна поставила громади Кіровоградщини в жорсткі фінансові рамки. Через обмежені бюджети території відчули нестачу в колісній техніці, яка так необхідна для стабільної роботи комунального господарства та інших галузей регіону. Скільки транспорту бракує, якого саме, де його можна придбати, а головне, звідки взяти кошти на його купівлю, проаналізували в ході відомчої наради в облвійськадміністрації, до якої долучилися голови громад, урядовці, парламентарі та підприємці.
Це і техніка для охорони здоров'я, для лікарень і амбулаторій, це і по освіті автобуси для наших дітей, щоб доставляти їх до освітянських закладів, це і соціальні таксі на сьогоднішній день, яке треба також розвивати в, наших, в нашому регіоні, тому що є в цьому потреба комунального господарства, для Ж К Х потрібна техніка.
На сьогодні потреби в новій колісній техніці для Кіровоградщини суттєві. За підрахунками фахівців Департаменту економічного розвитку, області необхідно п'ятдесят три шкільних автобуси та п'ятдесят два медичних автомобілі. Крім того, двадцять одне соціальне таксі та одинадцять одиниць дорожньої техніки. Також понад сотню пожежних машин та іншої спецтехніки. Оновлення потребує і громадський транспорт, а це близько двадцяти п'яти додаткових автобусів і тролейбусів. Дефіцит виник після того, як чимало транспорту передали в користування Збройним силам, а в деякої техніки вже збіг термін експлуатації. Найбільша нестача транспорту наразі утворилася у Світловодську, Олександрії та Кропивницькому. При цьому коштів, щоб закрити запити громад, недостатньо.
Отже, загальна потреба регіону в закупівлі колісної техніки складає чотириста одна одиниця. Це майже в три рази більше, ніж нами було придбано за останні три роки. Протягом двадцять п'ятого — двадцять шостого років планується придбати лише сто п'ятдесят одна одиниця техніки, а це тридцять вісім відсотків від потреби. Найбільшою є потреба в оновленні комунальної техніки. Це і екскаватори, і сміттєвози, і трактори, навантажувачі тощо. сто двадцять одна одиниця такої техніки.
За словами експертів, один із шляхів вирішення проблеми полягає в тому, щоб залучити кошти міжнародних донорів на придбання транспорту. Крім того, громади можуть скористатися вигідними позиками та лізинговими програмами, які надають державні банки. Проте набагато рентабельніше буде на рівні держави скоротити частку імпорту та почати нарощувати власне виробництво і закуповувати українську техніку. Головна перевага колісної техніки вітчизняного виробництва – дешевша вартість. До того ж вона не така дороговартісна в ремонті та обслуговуванні, як іноземні аналоги. Аби підвищити попит на українську продукцію, парламентарі ухвалили закон про локалізацію. У відповідності до нього двадцять п'ять відсотків колісної техніки громади цьогоріч мають купувати у вітчизняних підприємств.
До дві тисячі тридцять другого року цей показник виросте до сорока відсотків. Політика локалізації є частиною державної програми «Зроблено в Україні». Від самого початку Кіровоградщина є активною учасницею цієї програми.
сімнадцять наших виробників сільгосптехніки та п'ятдесят три дилери з продажу такої техніки включено до переліку вітчизняних виробників, за придбання якої в рамках відповідної державної бюджетної програми компенсується певна частина фінансового ресурсу.
Під час наради учасникам презентували каталог техніки від українських виробників, який підготувала Федерація роботодавців України. В ньому зібрано весь транспорт, який пропонують придбати громадам за доступною ціною. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини T T V.
Кіровоградщина продовжує відновлюватися після нещодавніх атак росіян. Наразі у селі Лозувата Благовіщенської громади засклили вікна у двадцяти двох будинках, у двадцяти восьми замінили пошкоджений на дахах шифер. Про це повідомили в обласній владі й додали, що постраждалі отримають фінансову допомогу за рахунок коштів Благовіщенської міської ради. Нагадаю, внаслідок ракетної атаки шостого квітня руйнувань зазнали п'ятдесят два приватних житлових будинки і школа. Продовжують відновлення житлового сектору і у Кропивницькому. Місто росіяни атакували дронами в ніч проти двадцятого березня. Міською радою прийнято в межах чотирьох сотень звернень громадян про пошкодження майна. Руйнування зафіксували за триста п'ятдесятьма адресами. Проєктні організації вже підготували майже півтори сотні актів щодо пошкодження будівель і споруд. Наразі повністю замінили вікна у багатоповерхівці на Миру десять. Вона постраждала найбільше. У найближчі два дні планують встановити вікна у сусідніх будинках номер вісім та дванадцять, а ще на Нікітіна двадцять три В. Також тривають ремонтні роботи з відновлення дахів. Прийом заяв та обстеження пошкоджених об'єктів продовжуються.
П'ять випадків хвороби Лайма внаслідок укусів кліщів підтвердили епідеміологи від початку року на Кіровоградщині. Про це інформує обласний центр контролю та профілактики хвороб. Як зазначили медики, навесні пік активності кліщів припадає на квітень-травень. Вони концентруються в парках, скверах, у лісосмугах та зелених зонах. Нападають як на людей, так і на тварин. За останні три місяці зі скаргами на укус кліща до медзакладів області звернулися вже близько двадцяти пацієнтів. Зазвичай в місці, куди присмоктувався кліщ, утворюється припухла червона пляма з чіткими контурами. Також людина відчуває недомагання, ломоту в тілі, підвищується температура. За даними епідеміологів, упродовж трьох минулих років кількість виявлених випадків лайм-бореліозу виросла більш ніж втричі. Крім того, кліщі є переносниками ще понад півтори сотні небезпечних інфекцій, тому медики радять не займатися самолікуванням, а одразу звертатися за допомогою до фахівців.
Хвороба Лайма небезпечна тим, що вона е, вражає всі органи і системи. Це може бути враження шкіри, кісток, суглобів, нервової системи, серцево-судинної системи. І часто вона перетворюється у хронічну форму і навіть приводить до інвалідизації. Якщо на тілі людини кліщ перебував до одної доби, то ризик інфікування він буде мінімальним. Але якщо такий інфікований кліщ перебував до трьох діб, то вірогідність інфікування наближається до ста відсотків.
На Кіровоградщині понад сто шкіл перейшли на дистанційне та змішане навчання. У звичайному форматі працюють майже двісті вісімдесят освітніх закладів області. Про це повідомили під час тематичного брифінгу в облвійськадміністрації. Причина – похолодання, яке почалося вже після закінчення опалювального сезону. Також в департаменті освіти зазначили, що зниження температури не єдина причина. Так, два заклади перейшли в онлайн через високу захворюваність на ГРВІ, а один через ремонтні роботи в укритті. Ще вісімнадцять шкіл на канікулах.
Очно навчаються двісті сімдесят вісім шкіл, це шістдесят сім відсотків. Змішано навчаються п'ятдесят дев'ять шкіл, це чотирнадцять відсотків. І дистанційно навчаються, дистанційно навчаються шістдесят три школи, складається п'ятнадцять відсотків. Зразу хочу сказати, що в понеділок дистанційно було п'ятдесят шкіл. Тобто на тринадцять шкіл сьогодні на третій день збільшилась кількість шкіл, які навчаються дистанційно.